Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор з герметиком від компанії MOJE AUTO, модель дев'яносто чотири нуль тридцять. Постачається в фірмовій упаковці. Ось так тут інструкція у нас одразу є, як користуватися цим компресором-герметиком. Ось такий має вигляд перед використанням. В комплекті у нас все запаковано в фірмовий чохол. Тут у нас є герметик. Тобто, для чого він потрібний? Якщо прокололи шину і прокол діаметром до п'яти міліметрів, даний герметик загерметизує цей прокол і можна далі буде їхати на автомобілі, бажано до найближчого шиномонтажу. Ось такий от вигляд має. В комплекті також є інструкція і сам компресор. Компресор невеличкий, компактний, під'єднується до прикурювача дванадцять вольт з допомогою прикурювача того ж самого. Є шланг для накачування довжиною сімдесят сантиметрів. Потужність даного компресора сто вісімдесят ват. Додаткових функцій ніяких немає. Корпус з пластику. Яким чином саме працює компресор? Шланг для накачування вставляється ось цей отвір, знімається ковпачок. Червоний шланг накручується на колесо і під тиском подається герметик в саме колесо і герметизує проколи. Також можна окремо використовувати компресор для підкачування, як, в принципі, звичайний. Додаткових функцій у вигляді автостопу тут немає, ліхтарів також тут немає, все просто, але фішкою цього компресору є герметик, який є в комплекті.